Вже матусю вкрила сивина, а вістей від сина все нема. Та вона продовжує чекати, тому що вірить і тому, та тому що мати. І на що надіється вона, вже давно закінчилась війна, вже давно, як всі з війни прийшли, окрім тих, що в землю полягли. Скільки їх в ріднесеньке село, хлопченят безвусих, не прийшло. Раз в село привезли навесні фільм про бій запеклий на війні. Всі прийшли в кіно, й старі, й малі, хто пізнав війну, і ті, хто ні. Перед пам'яттю людською ненависть текла рікою. Жах війни екраном прокотився. Раптом син на маму подивився, погляд в серце матері проник, і почувся материнський крик. Олексій, синочку рідний мій! Наче син почув, здавалось їй, син з окопу вистрибнув у бій. Мати закричала: «Сину, стій!» Бо злякалась, що він упаде, але син скрізь час вперед іде. «Олексій!» – кричали земляки. «Олексію, брате, добіжи!» Кадр змінився. Син лишився жить. Просить мати, ще раз повторіть. Просить мати, ну ще раз повторіть. Просить мати, ще раз повторіть. Знов їй син в атаку мчить, непоранений у бій біжить. Ох, Олексій, синочку рідний мій. Олексій, синочку рідний мій. Наче син почув, здавалось їй. Вдома все ще марилось кіно. Сподівалась, що в її вікно серед хвилювання й тишини раптом син постукає з війни.